Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Понад два десятки постраждалих людей та пошкоджені будинки. Росіяни вкотре атакували Дніпро ракетами. Потужний вибух стався у житловому кварталі міста. Поцілили по підприємству у густонаселеному районі. На місці виникла масштабна пожежа. Усі подробиці в матеріалі нашого Марка Ручки.
Восьма ранку, година пік. Час, коли дніпряни масово їдуть на роботу. Саме в цю мить на мирне місто росіяни скеровують кілька своїх ракет. Прилітає по двох районах міста, найбільше ракет влучає у підприємство. Навкруги купа будинків – це густонаселений житловий район.
На місці прильоту виникла дві пожежі загальною площадю на площаді 230 метрів квадратних. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів одразу почалась пошуково-рятувальна операція та ліквідація пожежі.
Вибуховою хвилею зачепило чимало багатоквартирних будинків. Обвалені балкони, вибиті вікна, пошкоджені покрівлі. Люди розбирають завали і документують усі пошкодження в розгорнутому пункті від правоохоронців.
Вибиті вікна балконні на двох балконах. Всередині не постраждало, люди, слава Богу, цілі.
Олександр Михайлович на момент прильоту був у себе вдома, показує наслідки руйнувань у квартирі. Сам чоловік, на щастя, був в іншій кімнаті, тож осколки його не зачепили.
Взрыв. Я даже не успів это саме сообразити, що. Тільки побачив, полетіло все тут, звісно, вже потім стало все ясно.
В цьому ж будинку без скла лишились майже усі вікна.
Выбило окна, вот, перегородку пополам сломала, вылетели стекла вверху. Вот тут стекла целые.
Масштабних руйнувань зазнав житловий багатоквартирний будинок, який стоїть буквально навпроти об'єкту, куди поцілила російська ракета. Там вщент зруйнована покрівля. Робітники розбирають величезні шматки шиферу. Тим часом жителі із самого ранку працюють над ліквідацією наслідків. Приміром, Вадим допомагає прибирати розкидане по всій квартирі скло в помешканні у свого друга.
По всьому дому було вибиті вікна, ну, практично у всіх. По стороні прильоту ракети виносимо все скло, яке розбито.
Які там пошкодження в нас, там якась техніка постраждала.
Внаслідок атаки окупантів попередньо постраждали 23 людей, серед них і 15-річна дівчинка. Серед госпіталізованих і одна працівниця Дніпровської мерії, а це осколок, який застряг в її пальто.
Найбільш доросла пацієнтка – це жінка у віці 83 років, яка на сьогодні і найважча за ступенем тяжкості. Жінка, яка перенесла на висоті гострої стресорної реакції, інфаркт міокарда ми констатували безпосередньо на місці, і зараз вона вже прооперована.
Життю інших травмованих нічого не загрожує, а от збитки, які наробила звичайним людям та мирному Дніпру, чергова терористична атака росіян лише з'ясовують. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу.
У Дніпрі та області екстрені відключення електроенергії, складені раніше графіки через новий масований удар російських терористів наразі не діють, повідомляють в Укренерго. Енергетики ДТЕК разом з іншими екстреними службами і органами державної влади роблять все можливе для найшвидшої стабілізації ситуації. Під обстрілом окупантів цієї ночі була і Нікопольщина. З градів і важкої артилерії гатили по мирних громадах – Нікопольській, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській. Всюди без постраждалих, найбільше пошкоджень у райцентрі. Без води залишились близько 40 тисяч людей, без світла – 6 тисяч.
Вийшли на вулицю, крыши вообще немає. Вообще нема. Окна побиты. О, видите? Ага, все. Пристроечка. И все снесло тоже там. Собачку вбило в будке.
Пошкоджено біля 15 приватних будинків, біля 4 будинків багатоповерхових, 9 господарчих споруд, лінії електропередач, є частина міста без електрики. Фахівці вже працюють.
Нові ракетні удари Росії по Україні націлені на видобуток газу та підприємства критичної енергетичної інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ворог змінив тактику: замість щоденних випусків ракет накопичує зброю і наносить масовані атаки по всій території країни. Реальна загроза ракетних ударів зберігається. Усі подробиці про сьогоднішні потужні обстріли в нашому огляді.
Під час чергової ранкової масштабної атаки ворога першою постраждала Одещина. О 6:44 російська крилата ракета поцілила в один з об'єктів інфраструктури області. Є травмовані.
Ворог випускав калібри з акваторії Чорного моря. Також два літака Су-30 випустили крилаті ракети повітряного базування. Їх було 6. Почну з приємного, що ці 6 ракет були збиті нашими силами протиповітряної оборони над акваторією Чорного моря. Що стосується інших, то був, на жаль, прильот. Він в об'єкт інфраструктури. Одна цивільна особа постраждала.
Над Київщиною сьогодні вдалося збити 4 ворожих ракети та 5 безпілотників «Шахед». Окупанти також цілились у критичну інфраструктуру.
У нас немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури.
На території Київської області було збито декілька ворожих об'єктів. Проте на території України ви знаєте, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Що це означає для нас з вами? В першу чергу це означає, що в нас будуть продовжуватись екстрені відключення електроенергії на території Київської області через те, що в нас вся енергетична система України поєднана між собою.
По Харківщині загарбники випустили понад 10 ракет. Зокрема, вдарили по критичній інфраструктурі в Ізюмському районі. Постраждали троє людей.
Ми мали сьогодні ракетні удари по Ізюмському району, це газовидобувна галузь. Маємо там руйнування. Зараз всі наші підрозділи ДСНС, там газовики працюють над усуненням наслідків цих руйнувань.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, виступаючи сьогодні на Київському міжнародному економічному форумі, повідомив, що ворог наносить нові ракетні удари саме по об'єктах газовидобутку та стратегічної інфраструктури.
Зараз бомблять наш газовидобуток, бомблять наші підприємства в Дніпрі, Південмаш.
За 2,5 години Росія здійснила не менше 10 запусків ракет.
Це атака крилатими ракетами з літаків стратегічної авіації Ту-95. Ну, як правило, вже з Волгодонська атакують, це Ростовська область, крилатими ракетами типу Х-101, Х-555. Була атака з акваторії Чорного моря, ймовірно, ракетами «Калібр».
Неспокійною була й минула ніч. Російські військові влучили в житловий будинок на Вільнянщині Запорізької області. Під завалами опинилися люди. На ранок було відомо про 4 загиблих. На тимчасово окупованій території Запорізької області Збройні сили України нищать логістику окупантів. У Чернігівці пошкоджено залізничний міст. Тепер окупанти не зможуть його використовувати для переміщення своєї техніки. У Мелітополі ворог окопується з трьох сторін – Херсону, Бердянська та Василівки. Та наші воїни продовжують завдавати ударів по позиціях загарбників.
В результаті дій сил оборони в районах населених пунктів Кінські Роздори, Владівка і Благовіщенка Запорізької області знищено два склади боєприпасів, дві одиниці БМ-21 «Град» та зенітний ракетний комплекс С-300. Також ворог втратив близько 100 осіб загиблими та пораненими.
На сході у Сватово-Кремінній та Білогорівці сьогодні йдуть найтяжчі бої. Нашим військовим вдається тримати оборону і відтісняти ворога. На Донеччині чи не вперше за останні місяці ніч минула відносно тихо. Ворог продовжував здійснювати обстріли лише на окремих ділянках фронту. А це робота нашого снайпера на Донецькому напрямку. За 5 хвилин 5 потраплянь по російських загарбниках. По обіді на 267-му добу російського вторгнення на сході було зафіксовано активність ворожої авіації. Повітряні тривоги сьогодні були декілька разів на Харківщині, Запоріжжі та в інших регіонах. Файна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Не пустили в укриття під час тривоги. Скандал в одному з елітних житлових комплексів Дніпра. Під час ранкових ракетних ударів люди, почувши вибухи, побігли до паркінгу, але сховатися в ньому їм заборонили. Охоронці аргументували, там знаходяться занадто дорогі автівки, а ще парковка не використовується як бомбосховище. Наші кореспонденти вирішили розібратися.
Завгосп не пускав людей всередину укриття під час тривоги. Моя родина, два маленьких сина, 7 і 8 років, залишились стояти на вулиці. Зараз вони налякані від свисту пролітаючої ракети і вибухів.
Цей допис моментально поширюється соцмережами. Сусіди у коментарях підтверджують, ховатись від ракет на паркінгу забороняють.
8 місяців пускали, а потім одного разу перестали. Намагався донести в чаті, що це не ок, не почули.
Виїжджаємо на місце. Паркінг дійсно охороняється, тож потрапити всередину з вулиці неможливо. Охоронець стверджує, паркінг – це не бомбосховище.
Паркінг комплексу не внесен до реєстру бомбосховищ та укриттів. Це ж не я привез, це все управляющий привез.
Але реальну причину заборони озвучує керуючий ЖК.
Був, на жаль, прецедент пошкодження майна людьми.
То ви переживаєте за майно.
Ми на початку війни почали.
Ну правильно, ви переживаєте за майно.
Не я, переживають власники, переживають власники. Коли ДСНС надасть цей офіційний список, мешканці ЖК, власники паркомісць, сказали, тоді пустять людей.
Власники тих самих дорогих автівок не проти, аби люди ховалися тут під час небезпеки.
Ну, звісно, пусть заходять. Мабуть, це найбільш безпечніше місце тут.
Но жильцов здесь не было, которые бы кричали и говорили о том, что мы не согласны пускать.
Але чи є паркінг в офіційному переліку укриттів? Ані в міськраді, ані в ДСНС нам цю інформацію не надають. Мовляв, її не розголошують з метою безпеки. Проте у будь-якому випадку паркінг, де можна сховатися за правилом двох стін, безпечніший, ніж перебування на вулиці під час ракетних обстрілів. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Можуть припинити соціальні виплати в Україні, перевірятимуть переселенців. Мінсоцполітики запроваджує вибіркове уточнення місця реєстрації внутрішньо переміщених осіб. Контролюватиме їх Національна сервісна служба. В разі відсутності людей за фактичним місцем реєстрації органи соцзахисту припинятимуть надання грошової допомоги з наступного місяця. В Широківській громаді на Криворіжжі показали, як відновили переправу, яка була вщент зруйнована через ракетний удар росіян. Ще в середині вересня окупанти атакували дамбу у Кривому Розі. Рівень води там стрімко піднявся та розірвав переправу в Широкому. Загалом після деокупації сусідньої Херсонщини до громади поступово повертається життя, адже росіяни, яких Збройні сили України відігнали на лівий берег Дніпра, вже не можуть обстрілювати її з боку Херсонщини.
Майже місяць тут працювали над встановленням нової переправи через річку. Попередню було зруйновано через ракетний удар по дамбі у Кривому Розі. Рівень води піднявся на 3 метри і 38-тонну переправу зруйнувало. Над потужною течією води споруду буквально розірвало на дві частини. Ось так вона виглядала після руйнації.
Звісно, повністю тут усе знесло, тут не проїдеш уже.
Місцеві ж кажуть, шлях через переправу важливий і для пішоходів, і для водіїв. Користується ним більше тисячі людей. Тож поки переправа була в аварійному стані, для людей це спричиняло неабиякі складнощі.
Поїхати об'їжджати такий круг на район, чи мені сюди проїхати? Мені проще, звісно, через переправу, я 5 минут і на Інгульце. Чи мені круг такий давати через центр.
Чи нам йти, наприклад, от ми через переправу пройшли, тут буквально 5 минут, я вже на остановці і вдома. Чи мені йти на 3 кілометри у центр?
Будівництво нової переправи тривало з місяць, без складнощів не обходилось. Найважче було знайти кран, який зміг би підійняти необхідну вагу.
Потрібно було привлікати важку техніку по черзі. Зразу на розчистку русло цього, да, пройому, а потім уже на саме будівництво.
Кажуть, в Широківській громаді є про готовність до опалювального сезону. Школи, садочки будуть з теплом, в будинках опалення автономне. Усі котельні по громаді працюють. Як приклад, демонструють котельню, яка подає тепло в один з медзакладів громади. Її звели ще минулого року, і в порівнянні з газовою котельнею ця набагато практичніша і ощадливіша. Зекономити завдяки їй вдалося до мільйона гривень.
Минулий опалювальний сезон ми вже користувалися котельнею на пілетах. В порівнянні з газовою котельнею набагато тепліше і набагато економніше. І зараз у палатах і в кабінетах 20-21 градус тепла.
Пелетів для роботи котельні вдосталь, кажуть, на цю зиму вистачить точно. Сама ж котельня сучасна, повністю автоматична.
Пілети ще з літа заготовлені, процес не зупинявся. Ні. І зараз його пілету виробляють і завозять.
Загалом же ситуація в громаді потроху стабілізувалась. Щойно окупантів відігнали на лівий берег Херсонщини, поменшало обстрілів.
Стало спокійніше, вони зараз нас можуть достати тільки ракетами. А раніше вони доставали ствольною артилерією, тобто обстріли були майже кожен день.
Нині в громаді займаються відновленням пошкоджених будинків, а через відносне затишшя до громади вже починають повертатись раніше евакуйовані жителі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Про декомунізацію та дерусифікацію поговоримо сьогодні з істориком, краєзнавцем, головою робочої групи міської топонімічної комісії Валентином Старостіном. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скільки вулиць у Дніпрі мали назви, пов'язані з країною-агресоркою до повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого поточного року?
Ну, орієнтовно попередній перелік цих вулиць – це більше 400, тобто близько 450, може до 500 назв. Тому що в багатьох випадках ми досі ще не впевнені, в першу мову мова йде про персоналі. Там, де треба уточнювати, працювати, отримувати ті ж роз'яснення від Інституту національної пам'яті.
Робота по визначенню цієї кількості, які топоніми є пов'язані з країною-агресоркою, які ні. Цей процес він триває чи він вже завершився?
Ну, от як я сказав, що ми визначились ще в квітні фактично, але, ну, в першу чергу ми визначились з географічними назвами, тобто з ними майже все зрозуміло, без серйозних варіантів. І остаточно не визначене, ну, є ще близько сотні, наприклад, ну, от Ілля Юхимович Репін, куди його зараховувати, перейменовувати чи не перейменовувати, це питання для нас особисто, наприклад, не вирішено на сьогодні.
Угу. Тобто є ще такі завислі назви, да?
Так, є завислі назви, які ще певний час будуть висіти.
Угу.
Але навіть того, що залишається, ну, от як ви бачите, робота йде поступово з квітня місяця.
Так, і дуже активна йде робота.
Фактично кожного місяця вона йде, і більше сотні, у всякому разі, вже цих назв, ну, більше сотні ліквідовано.
З 400 вже сотня за 9 місяців. Угу.
Є справа в тому, що я не рахував детально, скільки перейменовано, скільки ні.
Угу. Ну, приблизно сотня вже вулиць, проспектів та скверів перейменовані.
Більше сотні вже.
Напередодні було перейменовано на останній сесії сквер Клочко. Він носитиме ім'я Максима Семенова, який загинув, обороняючи Україну. Як багато вже у Дніпрі вулиць носять імена бійців, героїв, що загинули на фронті?
Ну, насправді, перші вулиці з'явилися ще у 15-16 роках. Мало хто помітив, що в цьому ж рішенні є, прийняли про перейменування вулиці на честь майора Кукурби, Героя України, який загинув от якраз навесні в боях на Дніпропетровщині. І його підрозділ базувався в нашому аеропорті. Справа в тому, що тут є певні обмеження. По-перше, Коли мова йде саме про військових, як правило, це ініціатива, власне, військових частин. А крім того, ці ініціативи узгоджуються з родичами загиблих. Тож цей процес, якщо військова частина подає з певними обґрунтуваннями, тобто з розумінням того, що кого, то от саме цей процес триває до 2 місяців.
Угу. Ну і
Тому що це досить складна процедура, ну, для того, щоб як би так сказати, ніхто не лишився невдоволеним, чи ніхто, щоб всі, хто зав'язаний в цей процес, щоб все було узгоджено.
щоб все було узгоджено, так?
Так.
На цій останній сесії також перейменували рішенням сесії проспект Пушкіна. Тепер це проспект Лесі Українки. А що буде з пам'ятником? Чи є на меті його прибирати?
Ще раз, оскільки пам'ятник Пушкіну знаходиться в Державному реєстрі нерухомих пам'яток, то питання буде вирішено лише після того, як будуть надані роз'яснення міністерства на ті звернення, які до них вже надіслані ще на початку літа цього року.
А чи може так статися, що з'явиться барельєф Лесі Українки?
Якщо з'являться меценати, тому що я не знаю, чи буде місто ініціювати на даному етапі створення нового пам'ятника, ну якщо з'являться меценати, то ніхто заперечувати не буде.
Дуже дякую вам, пане Валентине. Нагадаю, що сьогодні про декомунізацію та дерусифікацію ми говорили з нашим гостем, істориком, краєзнавцем, головою робочої групи міської топонімічної комісії Валентином Старостіним. Більш розгорнуту версію бесіди, як завжди, дивіться одразу після випуску новин. На Дніпропетровщині триває підготовка автомобільних шляхів до зими. В першу чергу увагу приділяють центральним трасам, бо ними курсують гуманітарні вантажі. Ділянки територіального значення також ремонтуються. Напередодні зимового періоду обласна служба автомобільних доріг встановила контроль за станом покриття на всіх регіональних шляхах. Там чергують 25 ремонтних машин, бо днями синоптики прогнозують температуру нижче нуля.
Хочу підкреслити, що на дорожньо-ремонтних підприємствах у нас є запаси паливно-мастильних матеріалів, а також запаси посипного матеріалу. Тобто, якщо буде погіршення погодних умов, вони можуть працювати самостійно до 2 тижнів, самостійно працювати автономно.
Під час візиту на Дніпропетровщину міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет відвідав і Кам'янське. Разом з очільником міста побував у дитсадку «Барвінок», а також ознайомився із процесом навчання, роботою ресурсної кімнати, кабінету фізіотерапії та дитячого басейну. Головне ж, оглянув укриття закладу та перевірив, як проходить дозвілля і навчання малечі під час повітряних тривог.
Абсолютно вражений і Великий зразок, який на всю Україну можна якби розповсюджувати, це те, що як міський голова піклується про дошкільну освіту, про освіту взагалі. Це єдине місто України, яке наважилося в прифронтовій області офлайн забезпечувати дошкільний освітній процес.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі похолодає, очікується і перший сніг. Температура вдень буде плюс 3 градуси, вночі мінус 1. Атмосферний тиск становитиме 739 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а якщо ви володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.